Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати отакий чудовий, дуже красивий кактус. Це кактус із квітами, але це квіти від іншої рослини. Квіточки сухостій якийсь, вони засохші. От, дуже давно я спостерігаю за стражданнями оцього кактуса, бо в нього повтикували оці квітки, дуже багато їх і дуже глибоко. От, і він здоровий, красивий кактус. Але зараз я хочу подивитися, що в нього відбувається, як він себе почуває. Коріння дуже хороше. От, він дуже довго, може вже більше півроку стоїть в магазині, ніхто його не купляв. Отак він там і жив в цьому ґрунті. Ну, нічого в нього так і не змінювалося. І от я хочу подивитися саме, бачите, він дуже глибоко був посаджений в ґрунт. Якщо так подивитися, то десь заглибили його на 2 см глибше. От де в нього корінчики починають виходити із тіла кактуса. От точка росту коріння, бачите, де аж, і скільки його тіло було в ґрунті. І воно уражене, це така, ось бачите, оце все, це суха гниль, ну, верніше, це грибкові ураження в нього. От. Але це не проблема. Головне – це його посадити в ґрунт, правильно посадити так, щоб ґрунт не торкався тіла кактуса. Дуже хорошо допомагає керамзит. Можна підіпнути, поставити якби тіло кактуса на керамзит. От, щоб він просихав, щоб вода, щоб мокрий ґрунт не торкався тіла кактуса, щоб він не загнивав. От, я повністю звільняю ґрунт магазинний, звільняю корінчики, все Ну, я провіряю, наче гарне, не має глибокого ураження. Тільки зовнішня поверхня уражена, а глибше я не відчуваю, що він прогнивший. Хоча, якби його так от залишити і поливати, то він би загнився, згнив би. От. Дуже добре, що в магазині їх дуже рідко поливають, і от він таким чином, такий пересушений навіть так стояв. Бачите, все, що було в ґрунті, це не мало бути так глибоко посаджено. Кактус не треба заглиблювати. Взагалі, я раджу, якщо от саджати кактус і в нього немає корінчиків, то просто зверху покласти на ґрунт, і він сам з часом випустить корені і сам вросте в ґрунт. І це буде нормально, бо так дуже погано кактус починає гнити. Уражається грибками, гниє. От. Оце місце, звідки виходять корінчики, оце і має бути в ґрунті. А все, що вище, над ґрунтом. І підіпнути, щоб тіло кактуса не торкалось самого ґрунту. От оця межа, оце і є те місце, що має бути в самому ґрунті. А так він був дуже глибоко посаджений, але не загнився наскрізь, тільки в нього пішли от ураження от зовнішніх покривів. Це весь торф виймається із коріння, очищається. Дуже хорошо така дерев'яна паличка. Це від сушів паличка, але вона хорошо отак от можна вигрібсти всі решточки оцієї торфу. Я так думаю, що він посаджений в торф із перлітом. Ну, трошки є ще вугілля. До речі, вугілля можна використовувати, але не дуже багато.
Тому що вугілля, воно допомагає, якщо буде якась ну, якщо будуть гнити корінчики, то теж воно допомагає, дає як таку дезінфікуючу дію. Ну, таким чином, отак, бачите, оце все було у ґрунті, і воно згнивало. Плюс зверху поприпинали тіло кактуса. Оці квіти, це від яких-то рослинок, вони сухі. Я ж не знаю, як ці рослини називаються. Бачите, такі темні дири в тілі кактуса. Оце теж дуже небезпечно. Якщо полив буде вода буде, дощ, вода буде потрапляти на тіло кактуса, вона буде збиратися в цих дірочках, навіть якщо і квіти в ньому залишити, і буде гнить. Боже, які здорові шпички. Я не знаю, як це назвати. Глибокі дири. От, тому цей кактус треба тримати в сухості. От, саме тіло кактуса не оприскувати, не поливати. Ну, може бути, що там вже йдуть процеси, бо воно таке темне, щось дуже темно. Не оприскувати, не поливати, тільки нижній полив, піддон. Чекати, доки він розкриється, і оцей отвори, оці, що лишились після квітів, вони якби будуть опускатися з ростом. Да, щось там темно. Я його буду обробляти. І це єдиний раз. Да, там може бути вражено. Так, я один раз його зараз оброблю у розчині препаратів протигрибкових, протибактеріальних. Це все викидається. Це такий, може, якийсь маркетинговий хід, щоб купляли рослину, але ж можна, не знаю, навіть на якийсь клей його прикріпити, але ж не штрикать отак кактус. Тим паче такий красивий кактус, його би так Люди би взяли, купили би. От, тому ненадовго, хвилин на 5, занурюю кактус у розчин із фітоцид і актару, із актарою. Це протигрибкові, протибактеріальні такі мікроорганізми, ну, там біопрепарат, він допоможе, навіть якщо в цих отворах там всередині є грибки, то воно буде його знезаражувати. І оце, що було помітно на тілі кактуса, що торкалося ґрунту, воно теж з часом почне облущуватись і припине. Головна умова життя цього кактуса – це щоб не було вологи. Оце перший раз я його оброблений він, і все. Так, і надалі тільки полив у піддон. Нижній полив. От. Саджаю я у ґрунт для кактусів із магазину. Тут перліт, пісок, каміння, верніше керамзит, гравій дрібний дуже. От, і тримаю так двома пальчиками по центру. І тримаю оцей рівень, щоб не заглибити дуже сильно кактус, щоб знову він не почав загниватися від того, що торкається ґрунту. Ну, цей ґрунт, він жирний, тут присутня торф, присутня така ну, жирний для кактуса ґрунт, але якщо робити правильні поливи, ну, дивіться, тут в горщику великі отвори, водичка при поливі вся виходить, і кактус не стоїть саме в воді весь час. Відбувся полив і забрали водичку. І вона стікає, вже немає піддону. От, можна паличкою так, щоб всередину камінчики просипалися, попадали туди глибше.
Я люблю, коли керамзит присутній, він додає такого простору, повітря, що не може щільним не стає цей ґрунт, не щільнюється так, що повітря не доходить до коренів. А так керамзит допомагає тримати такий простір у ґрунті. От бачите, над ґрунтом оця уражена частина не торкається ґрунту. Це все, тільки корені потрапили у ґрунт, а саме тіло зверху. Не варто заглиблювати кактус саме в ґрунт. Кактус така рослина, він як тільки відчує, що десь є волога, він обов'язково випускає корені. І сам заглиблює туди корені, пускає. Не треба його тіло закапувати прямо в ґрунт. От, підпинаю керамзит під кактус, щоб він тримався, щоб там проходило повітря, був такий простір під ним. Ще дуже добре робити просушку. Не висаджувати прямо кактус зразу після того, як він оброблений препаратами, а просушити. Але я не буду цього робити, бо зараз дуже сильна спека, і цей кактус піде стояти на вулиці. Але там буде накрита, от бачите, отут так, він стоїть на керамзиті, не торкається ґрунту і буде стояти на вулиці, притінена агроволокном в нього площадка. На цьому все.